Всім привіт! Сьогодні постараємося зробити апгрейд ноутбука Lenovo Gaming три. Кому цікаво, ось так на наклейці написано. Ми поставимо додаткову плашку на вісім гігабайт оперативки, разом буде шістнадцять. І поставимо ще додатково один терабайт ес ес ді-шки, тому що з магазину тут стоїть двісті п'ятдесят, ноутбук непоганий. Ноутбук це для дитини, для дівчинки. Користується вже десь півтора року. Гарантійні терміни закончились, так що можна самому залазити і можна самому це все робити. Узнавав перед тим, що можна це все зробити було в сервісному центрі, щоб не втратити гарантію, але там заспівали дуже багато коштів, тому було вирішено почекати, поки закінчиться гарантія, і зробити все самому. Тому як це все не важко. І зараз побачите, як це все просто, легко і без всяких зусиль все робиться. Перше, що нам треба зробити, звісно, це викрутити болтик і зняти кришку. Дивіться, в комплекті з ноутом ішла ось така додаткова штука. Тут можна встановлювати як квадратний ес ес ді-диск, там є місце, зараз відкриємо кришку, побачимо. Так само і можна встановити і ось цей ес ес ді-диск. Ну, я вибрав ось цей, хоча різниці, думаю, не було б ніякої. Зараз все побачимо. Так, розкручуємо болтики і тоді продовжуємо. Ну що ж, болтики ми викрутили. Далі нам треба зняти кришку. Саме основне, це ні в якому разі не підковирювати кришкою металевими предметами, якщо ви не хочете, щоб ваш ноутбук втратив естетичний вигляд. Будемо робити ось таким медіатором або ось такою пластиковою паличкою. Зараз побачимо, що буде краще і що буде легше. Ну що ж, так як ви бачили, саме краще отак от з уголка чуть-чуть його підважити і медіатором акуратно відщолкуємо защолки. Далі все робимо по периметру. Треба просто відщолкнути ось цю кришку нам. Так, пройшовся я по периметру, вроді би все відщолкнулось, і тепер лишається лише зняти кришечку акуратно. Дивимося, щоб тут не було ніде нічого. Ось так кришечка виглядає знизу, всередині. Ну, якщо чесно, я думав, що тут буде набагато більше пилюки, ніж воно є. Ноутбуком користувалися активно. Ноутбук був в користуванні як і в ліжку, як і на столі, але ну, я б не сказав, що він дуже крепко в пилюці. Зараз ми, звісно, трошки це все почистимо, кришку прочистимо і будемо все встановлювати. Ну і перше, що нам треба зробити, це від'єднати акумулятор.
Це саме перше, що нам треба зробити з цим ноутбуком, щоб ніде нічого не пошкодити, ніде нічого не замкнути, коли він буде під напругою. Ось так легко від'єднали акумулятор. Ну і після того, як це все відмикнули, можна проводити маніпуляції до встановлення оперативної пам'яті. Ось тут плашка. І ес ес ді-шку, бачите, ось оце місце, ось сюди буде прикручуватися. Ми зараз сюди все постараємося встановити. Ну що ж, дивіться, трошки поганяв пилюку. Розпаковуємо ось цей наборчик, який йшов разом з ноутбуком. Покажу вам, що тут є. Є додаткові болтики. Ну це щоб закрутити е, квадратний оцю ес ес ді-шку. Ось оцю рамку. Сюди вставляється, закручується, щоб вона сиділа жорстко. І ось ця рамка, я так розумію, вона має ставитися сюди. Один болтик тут викручується, потім він назад повернеться і тут закріпиться. І тут є перехідничок. Ось це нам треба буде сьогодні. Є ось такий от перехідничок. Під роз'єм на квадратний жорсткий диск. Він просто ставиться там жорсткий диск, а сам ось цей шлейф під'єднається ось сюди. ейч ді ді тут написано. І буде типа квадратний жорсткий диск. Но я побачив на закордонних каналах, на ютубовських, як вони роблять такий лайфхак, як зробити ще один додатковий жорсткий диск. Дивіться, цей роз'єм, цей роз'єм, їх же ж можна задіяти од-, ну, одночасно, щоб вони працювали. Сюди ставиться жорсткий диск, такий, як я буду ставити. Цей шлейф підтикається під низом сюди, під'єднується. А ось це місце просто з того квадратного жорсткого диска він розбирається, достається плата. І ця плата просто садиться сюди на термо, е, ось такі термопрокладки. І воно тут мертво сидить. І все. І виходить, що буде ось цей стандартний, ось цей диск, який стоїть, і ще цей. Таким чином, ноутбуку можна розширити пам'ять до ого-го, скільки кому треба. Но ми цим займатися не будемо. Ми сьогодні зробимо ось цей лайфхак. Давайте ми спочатку все ж таки поставимо ес ес ді-шку, а тоді будемо займатися оперативкою. Дивіться, я зарані підготувався, пошукав болтик, він трошки задовгий. Е, так як е, теж дивився відео на закордонних цих, і вони всі казали, що ось ці, що йдуть в комплекті, вони сюди не підійдуть. Ми не зажмемо цим коротким, тому що плата тут вище стоїть, і воно не на одному рівні, сюди треба набагато вищий болтик. Тому я В себе в місті вже зайшов в магазин комп'ютерний, запитався, чи є такий болтик. Ціна питання десять гривень. І мені просто предоставили ось такий от. Бачите, він трошки довший. Ну і зараз ми перевіримо, чи він підійде, чи не підійде. Так, болтик сюди, щоб не загубився. Спочатку приміряємо, а тоді будемо бачити. Так. Ключик. Защолкнули. І опускаємо. Бачите, якщо ми його дуже сильно пережмемо, є можливість, що воно тут нам лопне. Ну, сам, сама плата лопне і диск вийде з строю. А нам треба, щоб воно було на одному рівні. Тому ми зараз просто приміряємо ось цього болтика. Да, буде дуже чудово. Пару віточків воно зажме його. Буде воно добре тримати. І диск буде на одному рівні. Ну, чуть-чуть даже я скажу, що він буде трошки нагнувшися. Ну, ми зараз під низ, так як там показано, ще наклеїмо ось цю штучку. І я думаю, що все буде добре. Все таки показано по інструкції. І зажимаємо. Хоча що воно дає, я так і не поняв. Воно тоненьке. Воно навіть не торкається самого ес ес ді-шки. Все. Ось так воно має ви-, такий має вигляд. Якщо ви побачите, трошки воно під кутом. Ну, я думаю, що це дуже великої ролі не повинно буде зіграти. Ще було б непогано, якби в нас була ось така термопаста, як тут, сюди наклеїти, щоб воно до кришки. І щоб воно якось отуто. Але тут пластмаса, тут нема металу. Тут пластмаса, тут нема металу, воно ніякого термовіддачі віддавати воно не буде. Так що буде воно так, як є. Так, ес ес ді-шку ми поставили.
Трошки приберемо, аби зекономити простір на столі. Далі нам потрібно зняти ось цю кришечку, яка прикриває слоти з оперативною пам'яттю. Знімається легко. Оп. Дивимося, у нас тут стоїть з брендом Lenovo. Давайте ми її відщолкнемо і побачимо, що там на звороті. А тут на звороті стоїть Samsung. Ось так. Samsung. Ну, нічого страшного. Думаю, вони не покусаються. А ми будемо ставити Kingston Fury. Ось так буде виглядати. Ось такі будуть надписи. Кому цікаво, ставте на паузу. Ну і як встановити, ми тут не помилимося, тому що ключик, ключик, D D R чотири, все співпадає, трошки під кутом. Поставили, защолкнули. І вуаля! Розширення пам'яті є, розширення оперативної пам'яті є. Ставимо на місце. Дивіться, бачите, тут навіть з заводу йдуть термоскотч, який також буде трошки охлаждати нашу пам'ять. Ну, це вже дуже добре. Все, поставили, зажали. І вуаля, апгрейд, можна сказати, завершений. Під'єднуємо назад акумулятор і перевіряємо, що у нас вийшло. Так, роз'єм защолкнули, все поставили. Тепер просто накинемо кришку, тому що нам ноутбук потрібно перевернути. Не защолкуємо на всяк випадок. Ноутбук успішно стартував. Ну і тепер нам треба перевірити. Запустилось оновлення. Це щось, я так зрозумів, мала щось там поставила. Це мене не цікавить. Мене цікавить. Ось так, дивимося. О П З шістнадцять гігабайт, доступно тринадцять і дев'ять. Це дуже чудово. А ось S S D-шка у нас ще тут не показується. Щоб нам її показати, що ми робимо? Щоб ініціалізувати диск цей П К, права кнопка мишки, показати додаткові параметри. І тут ми шукаємо керування. І тут керування дисками. І бачите, нам зразу же видає, що потрібно ініціалізувати, щоб диспетчер логістичних дисків бачив цей диск. Нажимаємо ОК. Не розпізнаний. дев'ятсот тридцять один гігабайт, тобто один терабайт. Права кнопка мишки, створити простий том. Далі. Далі. І букву предлагає автоматично букву Е. Далі. Далі. Готово. І ось наш диск є. Він уже відкрився. Що ми дивимося? Цей П К. І ось наш диск новий є, появився. один терабайт, дев'ятсот тридцять один гігабайт вільно, ну це нормально. Все. Можна сказати, що апгрейд пройшов успішно. Після цього всього ми, е, просто вимикаємо ноутбук і закручуємо назад болтики. І все, наш ноутбук готовий до використання. Ну що ж, все раз ще перевірили, що все на своїх місцях. Все закріплено. Просто защолкуємо кришку. Закручуємо болтики назад і на цьому все. Ну що ж, всі корисні ссылки, де я придбав ес ес ді-шку, буде в описі під відео. Оперативку я придбав у нас в Україні, в себе в магазині. Замовляв пряму доставку в ка те ес. Ні в якому разі не реклама, просто що якщо замовляти новою поштою або ще будь-якою, треба буде заплатити дев'яносто гривень за доставку, а в ка те ес доставка була безкоштовна, просто приїхав і забрав оперативку в магазині. Все, на цьому все. Якщо сподобалось, ставимо палець догори, не сподобалось, ставимо палець донизу. Пишіть в коментах, чи пробували ви самі самостійно собі щось змінювати, чи все ж віддаєте перевагу сервісним центрам. Ну а ми зустрінемося в нових відео. Все саме цікаве у нас все ще попереду. Всім пока!